Доброго дня! двадцять третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. І які енергії будуть впливати на нас сьогодні? А впливають на нас сьогодні енергії Верховного Жреця, Мага і закоханих. Це три чудові енергії, але сьогодні вони працюють для нас в мінус. Сьогодні в будь-яких ситуаціях треба розбиратися досконально. Оцінюйте дані, ті, що маєте, і вибирайте лише ті, що дійсно можуть вам допомогти і мають значення. Якщо сьогодні вкрай для вас важливо досягти своєї мети, то обов'язково проконсультуйтеся або заручіться чиєюсь підтримкою. Так нам рекомендує Верховний Жрець. А маг і закохані будуть нам розгойдувати нас по повній. Буде важко робити вибір, приймати рішення, поступатиме занадто багато інформації, що буде викликати протиріччя. У цей день можете посваритися навіть із самими собою, бо зробити правильний вибір буде майже неможливо. У особистих стосунках можуть бути проблеми. Добрі друзі, у лапках так, на, так названі, будуть вам приносити плітки. Не варто довіряти, тому що це енергії тільки одного дня. І краще утриматися від висновків і остаточних рішень. Як підсумок, не піддавайтеся впливу безпосереднього оточення. Якщо щось не складується, не варто робити з цього трагедію. Відчуваєте сумніву, відсутність рівноваги, коливання настрою, утримайтеся від рішучих дій. А я бажаю всім прожити цей день з довірою до самих себе, проявляйте милосердя, миру вам і гарного дня!